Добрий ранок, і ми починаємо продовжати. Вже десь один біг, а, вже два прибігло. Сьогодні спробуємо ліверку. Я думаю, вона должна так зайти, як спатуни. Е, біжать. Ліверкою ви точно повинні бути <laughs> довольні. Да. Боже, це ж я її мало взяв, походу. <laughs> Дві ці ковбаски — це нічого. Так, Іксик, бачу, розбирається. Ці двері не відкриваються. Так, мені цей X досі не дає спокою. Бачили ціни на Ріа? Давайте пройдемося. Сама перша ціна на Ріа шість дев'ятсот. Бачите самі, більш-менш в адекватному стані, але відкриваємо, дещо там все-таки є. Не знаю, але краще перевірити, а потім тільки виїжджати і дивитися, щоб хоча б, хоча б орієнтуватися. Бо тому що якщо ми читаємо опис, ікс п'ять в доброму стані офіційно купувалась в Новій Україні. Кузов в рідній фарбі, є сліди експлуатації. Запам'ятали. Carvertical, по моєму промокоду двадцять відсотків знижки. Переходимо, вставляємо, звіт завантажується. Є фотографії. На вигляд вона доволі непоганий стан. Ну, є трішечки, трішечки одна запис, яка не відповідає дійсності. двісті дев'яносто чотири тисячі пробіга рідного, указано продавцем на Ріа так же само, двісті дев'яносто п'ять, але є пошкодження переду, права сторона і позаду. А кузов в оголошенні в рідній фарбі, три сторони. Тому завжди перевіряйте свої автомобілі взагалі перед покупкою, а не після. І навіть не важно, що пише в оголошенні. Зайшли на Carvertical, знизу посилання під відео, вставили мій промокод ADAMUA, двадцять відсотків на звіт, перевірили і тільки тоді дзвонимо і питаємо, як це так в рідній фарбі, коли три сторони є пошкодження. Посилання Carvertical знизу під відео. Ладно, ідемо, нам треба ще робити останні машини, а саме Форда. Він вже надоїв. Його треба ставити на ход, вести на поварку і продавати, бо це не серйозно. Поїхали в гараж. Наш Форд не заводиться, немає іскри. Ми вже міняли це, це, катушку, все передивлялися, подзванювали. Вся надія на датчик колінвала, да. Я не знаю, правда, як таке могло бути, що ми його заїхали своїм ходом, заглушили, почали це робити і перестав заводитися. Ну, давайте поміняємо ще його. Він, правда, хрен зна де. Я вам зараз на моторі покажу, де той датчик. Ось тут стоїть стартер, отут стоїть стартер. І поки ти стартера не знімеш, ти до цього датчика, мабуть, не долізеш. Ну, попробуємо. Поміняємо. Знімемо стартер, знімемо датчик, замінимо ще його. Бо ідеї кончились. А, а Форд уже зараз тиждень стоїть. Ми вже його продали би. І на ці гроші купили би ще два. Розбираємося, задираємо зараз одну сторону, лягаємо і міняємо. Якщо ви будете знімати датчик колінвала, треба знімати ще стартера і кучу всього. Ставимо нового датчика. Ну як нового, беушного.
Вона закрилась. Прикинь. Блін, тут ще ця сигналізація довбе мозги. Закрилась машина. Ми її тільки що п'ять хвилин розблоковували, бляха, вона знов закрилась. Ай. О, не кричить? Кричить. Ще це шериф. О, ні? Ще поки ключик закритий. Чи кнопки тут не роблять, чи що вони, блін. Треба забрати, другий пульт є в хазяїна. Короче, мучимося далі. Нарешті ці кнопочки почистили. Давай, а я буду дивитися за іскрою. З центрального провода з катушки. Нема! Ах, та да, конечно. Вот это прикол. Крути лише. Крути. Та ваші бустера поставлю, ну я в шоці. Немає вроді би іскри. Ну там то, конечно, і маса не дуже. Давай. Крути ще. М-м. І що далі? Коротше, мабуть, треба визивати якогось професійного електрика. Я, я, не, я не розумію. Це просто, звісно, капець. Будемо до когось дзвонити. Ас, розказуй. Пару коментарів дай. Ну дай пару коментарів, ти такий мовчазливий, а я тільки камеру виключаю і тебе рот не зупиняється. Кажи. <laughs> Боже, він якийсь ляканий. Коротше, ну що, такого ще не було. Тянем на С Т О його. Ми не можемо завести Форда.
Бо Адам варив, варив і спалив провода.
Да, бо я варив, варив. Я спалив провода?
Ну не я.
Бери тепер пхай. Гоу, пацани. Хтось не пхай. Бля, смішно вам. Хорошо, хорошо. Стой. Смішно, да? Пхайте тепер, пхайте. Раз смішно. Що це браска є? І так до С Т О тепер пхайте. А ну на передачі? Ні, тупо не заводиться. Я не знаю. Короче, веземо на С Т О, новий датчик, нова катушка, на всякий випадок. Датчик хола? Та я ось поміняв його. Ну, датчик колінвала, то есть. А де ще може бути датчик хола? Колінвала. Датчика хола тут нема, це ж якби він трамплер тут стояв би, то б цей. Катушка нема. Датчик карнавала, да. Цепляємо. Капець, ми не можемо завести Форда. Ір, мені стидно. Під'їжджай на Range Rover. Вон стекло тут насипане. Так.
О! Це батько і мама? А я батька ні разу не бачив, чуєш? Я думав, він за хлібом пішов. Цезар? О, спатун прибіг, спатун. Капець. А я реально його ні разу не бачив. Він не кусається? А, Тарас, я під'їжджаю. Да. Зламав ти, Тарас, мені машину. А ти це знаєш чому, Тарас? Бо я тобі довірив заїхати в гараж. <laughs> Капота закрив. Фару, щоб не загубили. Ти вже болтики вже погубив. Не надо? Ой. Як він там вже поцепив його? Тарас, утро починається не з кофе. Ага, даже так. Ти що, на передачі стояв? Що за день, а? А, я думаю, ти на передачі стояв. На тормозі. <laughs> Не очкуй, сотку більше їхати не будемо. То ти ж на тормозах стояв, бачиш, які тормоза? Щас, Тарас, помоги. Ну помоги, давай. Давай, меня на нейтралі, давай.
Єбать.
Давай.
Ой, сука, зважені та щасливі.
<laughs> Зважені та щасливі. Ще, ще! О! Та ти що, Тарас? Може, ми її руками його затягнемо? Ні, Форда. Не ний. Поїхали.
Та тормоза піде.
Оце ми так висіли, да?
Ну да.
Оцепилися.
Ну да.
<laughs> Ми не на СТО приїхали, ми тут на дом, бо тому що СТОшки сьогодні працюють до обіду, а сьогодні у нас субота. Тому ключ в бардачок кинемо. Да, ключ в бардачку. Оставляємо. Можливо, сьогодні після трьох його глянуть, можливо, сьогодні буде результат. Сподіваюсь, поїхали додому. Роботи валом. Можливо, можливо, навіть в цій серії ви подивитеся по поводу джети, бо я зараз туди поїду. Форд на ремонті, Лансер на поварці. Міні-купера веземо зараз на майданчик, нехай його оцінять, що запропонують. Ну тут, походу, буде менше чотирьох. Як його відкривати отак? Ну, я що не влажу. Побачимо, що запропонують. І вечором з'їздимо, ще подивимося, як у нас справи з джетою. Тому день повинен бути насиченим. Поїхали. До речі ж, поки їду, я ж нам по дорозі зараз їду, подивлюся по поводу поварки нашого ж ланцера. Бо там він вчора дзвонив, що одну сторону поварив, а там, де ще крило, коротше, було, там посипалось і треба ще крило замовити. Якось так. Їдемо глянемо і замовимо ще крило. Але подивимося одне чи два крила. Ну а потім завеземо міні-купера, покажемо. Датчики у шинах мене почали блимати і не перестають. Але колеса всі накачані. Походу самі датчики отригнули. Не знаю. Йдемо глянемо лансера. Опача, я його бачу, я його бачу. Ну да. Трішки крило постраждало. Ех.
Повне крило мусора. Ну, а так. Пороги на точках. Арочка ось так. Ну тут ще шпаклювати і шпаклювати. А чому тут ось так? Ладно, я не шарю. Не, не зачищено ще, а другу сторону, мабуть, ще не спів, да? А, а, тут так зробив. А, і друга сторона вже. Nice. То це він що сьогодні його зачи... А, і тут крило. Ой. Коротше, треба замовляти два крила. Цей лансер золотим становиться. Ну нічого, підрахуємо. Я думаю, що відкапіталений двигун, поварений. Тарасик його покрасить, лансер на автоматі піде. Ну, придеться вже продавати плюс-мінус в ринок. Хоча і там зазор буде. Все, їдемо показувати міні-купера. Побачимо, скільки зараз перекупи його оцінять. Цікаво. Цікаво. Терміновий викуп авто. Так, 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 так. Ще, мабуть, нікого немає, чи що? Йдемо пропонувати. Тест-драйв.
Что это? Автомобиль.
Автомобіль. Дивись, а? Рычажки.
Да, понимаю, нифига себе, это все ж, ну, серьезная тема.
Це серйозно, це спорт.
Самолет.
А, кондиціонер включить? Робочий.
Да не надо, погодка нелетная.
Мініка показав. Хлопці подивились, покаталися, созвонюються з босом. Сьогодні в нас субота, він уїхав, потім дасть, дадуть відповідь, передзвонять і тому подобне. Чекаємо, чекаємо відповіді. Блін, чи що, добавить в сторіс вам його, а? Да за чотири тисячі в нуль забирайте. Чому мені здавати його на майданчик, якщо можете за чотири і ви його забрати. Ціна чотири, це хороша ціна. Да, не ліквід? Да. Но прикольно. <laughs> Такий міні... <laughs> Прикольна жіноча машина. Комусь на подарок, там найс. Все. Летим в гаражик, продовжимо роботи валом. Так, що у нас тут відбувається? Перетяжка крачей на розборку. Приїхали одні покупателі, зараз вам покажу. К дев'ять К, Континенталь топлівна. Двигун такий самий, тільки ти подивись на цей двигун і подивись у мене.
Ну він просто грязний трошки.
<laughs> Трошки? Дивись, турбіна, турбіна. Все в маслі, все, диви.
Ну, турбіна масло кидає тут.
Диви. То диви на той стан того мотора. Генератора. Тебе розказував, скільки він генератора зробив? п'ять тисяч гривень.
Да.
Ремонт генератора, пересипать. Артем, скільки ремонт генератора стоїть?
п'ять сто.
Брат, давай, не цей.
Та я подивився.
Ти будеш крадити оце? Ні-ні-ні, це не надо. Це я вас зараз буду гнати отсюда тоді. Ні-ні-ні-ні, дядь.
Продай.
Ну, продам?
Скільки?
Шесть. <laughs> А що ти хотів? Їздить на меганчику дешевому, а? Ні. Давай, Артем, будеш щось брати, щось договоримося, щось придумаємо. Береш, ні?
Подариш, да?
Звісно, що ні.
Ти взяв, да?
Кого? Да, це ж...
Та давно вже.
А ти куди, в гараж є? Все, не мішай, не мішаємо, не мішаємо.
Мотора диви, який хороша.
Да, мотор хороший, бачиш?
сто баксів.
сто баксів і він твій. Давай, стой, стой, стой! Давай! То сідай за руль може. Поїхали!
Нормально. Які тормоза хороші. Так. Бере, ні, щось він. Мені треба їхати.
А ти Б М В не хочеш забрати п'ятсот двадцяту?
Ні. Артем, щось береш, ні?
два і сім п'ять.
А якщо круто, нормально?
Всі крутяться.
Та виключи там.
Зараз виключу.
Я вибираю, можна вибрати?
Ну, вибирай, от крім тих, що заброніровані. З форсунками заброніровані. Так, що це у нас тут робиться? Правильно. Артем пригнав машину, забирає.
А, да иди сюда, давай грузи.
Ні, я не буду грузити, я договорився, що я їх грузити не буду.
Ты что, на приколе?
У вас скільки тут? Чотири чоловіка. Чотири продано.
Все, взяли, давай. Погнали с первого. Давай.
Опа! Ти мене задовбиш, блядь. Сунь.
Первый пошел.
Та ти що тут? Три хвилини грузить. <laughs> Всі робочі, да. Всі на ходу, всі зняті з робочих машин. Давай, три.
Пізда.
Все, чотири. Чотири є. То ви коли будете понеділок за мотором? А, вівторок? Ну хорошо, наберете тоді, добре?
Да, буду їхати наберу.
Да. Все, добре, добре. Це ще один задаток за мотор. Це він одненького всього мотора собі як донора бере. Чотири продано. Їдемо зараз, до речі, нас зробили Форда. Зараз все покажу. Вам скажу, що вже і фігня осталася. двадцять чотири забрали, шістнадцять, десять з їх під задатками, фігня осталася. Мені вже не буде чим торгувати. Ну, у мене є розібрані ці двигуни ще. Так. Все, пока! Блин, на регані такому самому їздить. Прикольно. Собі постав того мотора! <laughs> Тарас, поїхали по Ф- Форда зробили нам. Поїхали. Кидай того Жигуля, поїхали. Зараз привеземо Фордіка, зробили іскру. Прикольно. Я його бачу. А, ветки які є. Так, що, Тарас? За мною поїдеш. На ключ тут. У вас получилось?
У нас все получается.
Та ти що? В Льохи не получилось, у вас получилось. А що ти казав, було, то по списку якісь мінуса не було, да, десь?
Не було мінуса на комутатор, пізда самому комутатору і бронепровод перебитий.
Бронепровод я бачив, да, це ми цей. А як так могло статися? Не знаєш, де той мінус пропав? Чого, типу, воно так?
Я поняття, я ж в електриці не сіку, у мене не електрик шукав.
У нас води мало. О, блін, тут ще сигналка зараз стоїть.
Ж ви міняли радіатор, да?
Да, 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 ми мало залили. А є в тебе просто водичка?
Та, щас.
Дай, пожалуйста, да. Так, двушка за все, да? Все, сейчас даю. Спасибо.
Угу.
Дай ну ключа.
Так, ну акум поганий, я на своєму.
А, це твій?
Ні, це твій. Но він навіть не покрутив ні разу, поняв. Я свій сенс.
Може, пихнем зараз його?
Давай пихнем.
Та, пихнем. Та дай трошечки водички долєм.
Да, щас.
А ні, тут є система. Трошки викопала, да? Чи ми цей? Ми то й не долили і не перевірили. Капець, як так? Собрать все, залить водичку, перевірить, а воно не бум-бум. Диви, закривається.
Хай тако буде. Ні, так бач пустий бачок, а ти скільки заливав води? А так в системі є. Нарешті, нарешті ми вже зробимо цього Форда. Капець, пропала маса десь. Прикол. Ні, в системі є вода, просто з бачка вийшла. Хорош, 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 вже максимум. Ні, номерів передніх немає, да.
То може воду з собою взяти?
Та не нащо вона, вона ж не буде, не дінеться.
Резина сімнадцять не надо.
Ой, не знаю, даже що сказати.
Гривен двести за колесо.
Все є. Не знаю за колеса. То скинь, може, фотку я покажу комусь.
Что, толкнем, да?
Да, пихнем? <laughs> Да, його тільки толкать. Єсть! Фордик завівся. Нарешті, бляха-муха. Оце, звісно, прикол зім був. Так, Тараса дождаться і поїдемо додому. На поварку. І зараз покажу, куди ми його затягнемо на поварку. Фари поставить, поворотники, дозбирувати, шпаклюнуть би чуть-чуть. Буде цікаво. О, їде. Рен со сторони круто виглядає. Так, а бензинчик у нас є? Є. Так. Субота, шоста вечора. Я подзвонив за Фордіка підварити і заодно балку ту привезти на поло. Там під пічку, бо вона у мене знята, ми її ґрунтували. І це перенесли на понеділок. Сьогодні вже ніхто робити не буде, тому Форда сюди на стояночку і до понеділка. Бляха-муха. Форд ще у нас остається ще два дня. А зараз ми тоді, знаєте що, ми тоді їдемо по Лансера. Блін, ну нам немає сенсу оце збирати, поки його не заварять. І, до речі, ось такі моя поварка, і ви знаєте, вона не сильно відрізняється для від Лансера. Спатуни, спатуни набіжали, спатуни.
Їдемо по місту?
Да, їдемо по Міцика, бо тому що Максим сказав, в понеділок геть поварить. Да, та нема в мене нічого, подождіться вечора, ввечері щось вам привезу вкусненьке. Поїхали по Міцика. Що зразу, може, і поїхали, ні? Що ждать? Ці виходні, звісно. Ну ладно, погнали. О, я думав, ти за рулем будеш. Та ладно, ладно. А то скажуть, що вообще обнаглів, чуєш. До речі, Тарас же ж не просто так зі мною суетиться і допомагає. В нього ж він на зарплаті, да, Тарас? Ми потім тебе посчитаємо, я скажу, скільки Тарас получає в день. Так. Спадуни киш, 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 киш. Стільки планів, стільки планів на побіду було. Тарас, ми ж малися після Пасхи відновлювати її. Так вже ж після Пасхи.
Та щось іде не по плану.
Щось іде не по плану? Чесно, плани міняються просто кожного дня. Ну, знову ж так цікаво ж, Тарас. Вон лежать в холодочку.
Та поїхали, бо ти цілуватися з ними будеш всі цей час.
Дивись, прицепчик хочу показати. Бачите, от прицепчик не стоїть. Прицепчик щоденно вивозить мусор. Ми убираємо тут, а он Тарас прибирає мусор.
Да, тільки мені я його цепляю за свою спину.
За свою спину цепляєш? Так, Тарас, тебе ж є Range Rover. Бери, бери, цепляй, вози. Запчасті возимо на почту. Прицепчик в сім'ї знадобиться. До речі, треба відновити на нього техпаспорт. І буде цікавіше. Все, їдемо до Лансера. Так, по таку пісеньку. Я її включити, правда, не можу, бо тому що авторські права. Все, глушимо. <laughs> Так, сумку треба взяти. Що-що?
Відраньте ці твої пороги українські.
Чого він тебе розовий?
Це не мій, це техніка, ти що?
Хм?
А, там бумажку витягни, бо двері ми так і не закрили.
Яку бумажку? А.
Все, закривати?
А що, вони потім важко відкриваються, да?
Ну да.
А як відкривати? Зсередини чи як?
Зсередини якось, блін, тут.
Ну закривай. О, коли зачистив, то. О, кайф.
Ні, нормально.
Чуєш, коли зачистив, то, то прикольно, а то я тоді як приїжджав, то таке думаю, блін, так негарно було, поняв?
Ні, тут повністю міняв, тому що ця сторона геть згнила.
Ні. Да, ця сторона, да, я помню.
Е, куски лансера тобі грузити оці?
Засип з собою мені в мішочок.
Я так і думав.
А старі запчасти можна забрати?
Ну, конечно.
Все, я понял.
Все, все для фірми. Тут то,
О, кайф! Ох ти шо, кайф.
тут, тут просто живого багато. І тут то почав зрізати, тут то арка вже рідна на рідній штамповці, тут вже не рідна. І тут прийшлось цей.
Не, нормально, коли зачистив, кайф.
І диви, знутрі наложиш там бойця якогось чи кого, кузовний герметик купи, пройдися шов там.
Ага. Понял. Блін, оце крило, конечно.
Кри... Ні, це хер. Отут було смішно.
З тої сторони, та я помню, да.
І десь молоточком сюди гукнув, воно тільки щелк! І привіт, а землі аж по оцього було.
Да, да, я бачив землю. Та він зараз там землі куча.
Е, Два крила заказав.
Та я заказав, але у нього тільки ліве є, і все.
Ремкомплект триста п'ятдесят гривень.
Тарас, от я поміняємо, якраз ліве є на, на складі, а праве я поварю сам.
Думаєш, получиться?
Та, конечно, получится. Так, раз, два, три, шість. Так?
Да.
Прикольно. Тарас, мені нравится. Заправочка. Не то. Оце да. А лійка є?
Немає, так заливав.
Так не заліз.
Заліз. Тільки. Стой!
Та ні, якась фігня. Треба лійка. О, все.
Типа, на ній їздили, поняв, но в основному вона в гаражі стояла. Через то вона так і сипе.
Так, тут ключі є, да? Все.
В неї зазори такі.
Подякували. Е, на Range Rover? На.
Ну, на ренджі хоч покатаєшся.
Та він цілий день катається, цілими днями катається на ренжі. Ой, а я на цьому ланцерку, а? На спортивному.
Так.
Ні, прикольний, да? <laughs> Мені нравится.
Фабія, Фабія повеселіше, чесне слово.
Я понял. Так. Все, народ, погнали в гаражик. От цього ми вже приступимо робити. Крило замовив, правого нема. Було би ще й праве і праве замовив би. Ми його будемо варити, шпаклювати, красить. Ой, вам нічого не видно, да, мабуть? Мені теж. В гаражі покажу. А ви, в принципі, бачили поварку сьогодні два рази. До речі, за Міні Купер Діма так і не відповів нічого. Надо буде набрати його. Блін, бензинки мало, може газик включить? Заправить газика. Треба десь позаправляти ці всі машини.
Що ти? Як тобі їздить на Range Rover?
Нормально.
А чого ти кажеш, лансер не їде? Диви. Зараз ще газика дунем. Тарас, і він полетить. Коротше, ну непогано їде на двигун, чого, на бензині. Там, може, казав, форсунка виділується, але газик закончився, зараз ми на газику протестимо. Непогано він получився, до речі. Якісь анархічні хрести тут нарисували. Та ти що? Піде. Оці ж двері і не красить, чи красить. Будемо все красить. Є, да? Все, дякую вам. А ну-ка, тест-драйв на газику. Так, ще поки бензин, бензин, бензин. Тарас нас супроводжує. Так, оце на бензині. І це я не давлю ще в поле. Так, включаємо газик. О! На газу! Тарас нас не дожене. Да, на газику кайф на робота є. Ка, у нас вийшла, короче, сьогоднішній день. Вже він вечоріє, вже треба їхати додому. Отакий вийшов лансер, підварили. Завтра у нас неділя, ми продовжимо. Не знаю, що ми продовжимо, Тарас. Чи вже в понеділок продовжимо? Мабуть, в понеділок. Запам'ятали його ось таким, бо тому що заганяємо на поварку. Да, в понеділок, точно.
На яку поварку, на покраску.
На покраску ми вже поварили. <laughs> Ждем понеділок, крило буде. А що ми? Ми вже всього красити не будемо. Побачите. Коротше, на, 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 їжджай.
Бо я зараз.
Все. На сьогоднішній така у нас серія. Манітолу розірвати не будемо, бо її немає. Не привезли, не заказали. Наш косяк. Ні, прикольний лансер получився, ні?
А там не підварено.
Прикольний. А там крило оцей. Заганяємо його сюди. Наїде чи не наїде, як ти думаєш?
Де там? Та то я поки приїду, то ти спали, блядь.
Що що?
Подивись.
<laughs> Ти що не можеш заїхати?
Ти розпалю його, він поки розгориться. Опа, єп! Давай, давай, давай!
На що ти з нього прикалуєшся? Та добре, добре. Я хотів в гаражі поприбирати, цю полку десь відставити туди, припаркувати нормально. О, о, музика грає. А, ти його сюди давай? Давай, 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 давай. Глуши. Все, народ. Це вже продовження завтрашнього дня буде. Ой, завтра продовжимо. Форда, розборка, запчасті, роботи валом. До завтра.